На останній сесії Черкаської міськради депутати підтримали ініціативу Інни Бандури про фінансову допомогу волонтерам. Цього разу на презентацію грантової програми підтримки волонтерів зібрались представники громадських та благодійних організацій для обговорення особливостей подачі документів.
У залі активно обговорюють запропоновану ініціативу. Більшість волонтерів вважають, що 50 тисяч гривень – це мало, адже вартість доправлення гуманітарного вантажу з Європи коштує тисячі євро. Крім того, непокоїть і те, хто отримає додаткові кошти.
Через те, що оце зараз таке починається, тому дали, тому не дали, я провалила першу сесію. Тобто депутати не підтримали, саме передбачаючи такі нюанси. Але вдалося їх, слава Богу, переконати. І тому я вважаю, що ми зараз маємо оцей тестовий такий проект пройти гідно, згідно з тими цілями, з якими програма прописана. 50 тисяч – це дійсно дуже мало. Ми самі, от зараз до нас приїхали німці, 8 тисяч євро ціна питання доставити в Черкаси. Я все розумію, але 50 тисяч – це не ноль.
Важливо, що це перший в Україні подібний проєкт, спрямований на підтримку волонтерської діяльності. Зі слів Марини Гаркавої, якщо він матиме успіх, будуть збільшувати фінансування.
Коли ми побачимо, що в нас є кошти, що воно працює, що ми налагодили ці всі питання, і додатково, тоді я думаю, що будемо ініціювати, просити, розширювати програму. В цьому році точно ні, тому що треба щось відпрацювати одне, щоб воно ефективно працювало і нам ще працювати з депутатським корпусом, щоб збільшити ці сміхотворні кошти.
Андрій – член правління громадської організації «ЛАД», яка займається доставкою гуманітарної допомоги з країн Європи. Чоловік упевнений, що навіть такі кошти не будуть зайвими, проте його турбує бюрократична складова оформлення допомоги.
За любі кошти подяка, але хотілося б, щоб якийсь механізм був простіший і конкурс. Ну, саме ми знаємо, як ці конкурси можуть відбуватися, можуть різні впливи відбуватися. Ми ж живемо в таких, скажімо так, умовах, да, де не зовсім може бути все чесно. Тому хотілося б якось спростити цей механізм і дійсно організації, і видно діяльність організації, видно і по відеозвітах, і так далі, щоб спростився цей механізм для таких організацій, які дійсно займаються такою діяльністю. Щоб не вийшло так, що організації, які не займаються, отримали дані кошти, наприклад.
Ініціаторка проєкту Інна Бандура вважає, що така фінансова підтримка з міського бюджету – це перемога. Головне – почати, опісля сподівається на більш вартісну допомогу.
Є перевізники, з якими ми співпрацюємо, які вже цей вантаж до фронту своїм волонтерською безкоштовною працею доправляють, але ж їх теж треба заправляти. Ну, на жаль, машини не можуть бути волонтерами, да, їх треба заправляти пальним. От саме тому така ініціатива і саме от такі напрямки фінансування. Хоча я зараз почула від колег, що є ще потреби, да, я погоджуюсь, бо я сама волонтер, Їх безмежно багато, але з чогось треба починати. Я думаю, почнемо, покажемо результат і будемо розширювати як фінансування, так і самі рамки програми, збільшувати напрямки.
Нагадаємо, у конкурсі на отримання гранту участь можуть взяти зареєстровані волонтерські спільноти. Серед претендентів оберуть 10 учасників. Кошти на реалізацію програми виділять з міського бюджету.
Окремий майданчик є конкурси, який дозволяє прозоро, безконтактно з членами комісії, відповідально громадським організаціям подати документи. Загалом на конкурс спрямується, оскільки він перший, загалом і в Україні ще такого не було, 500 тисяч гривень з розрахунку 50 тисяч на одного учасника. Разом з тим один учасник може подати декілька пропозицій від себе.
Дізнатися про умови конкурсу можна на порталі «Дія» у розділі «Є конкурс». Юлія Дзюбло, Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».